Псалом вісімдесят третій, шостий вірш. «Блаженна людина, чия міць у тобі, у чиєму серці стежки спрямовані до храму». Ви чудово знаєте, хто така блаженна людина. Євангеліє Матвія, якщо ви читали, ви в п'ятій главі багато там чого зустрічали, так? Хто знає, що там прописано про блаженного? Ну, скажіть хтось. Не пам'ятаєте? Блаженний там вбогі духом. Пам'ятаєте, ні? Блаженні там ті, хто плачуть. Пам'ятаєте? Хто ще пригадає? Миротворці, блаженні там ніби милосердні ще буде, так? Тобто якісь такі штуки, які, знаєте, якщо поєднати в один, це якась людина, яка е, плаче, дуже добра, потерпає. Тобто в сучасному світі це, ну, неприємними словами таких людей називають, але Бог називає цю людину блаженною. Я думаю, ну це, ну це, звісно, класно, але настільки нелогічно. Сьогодні нам говорити, що ми блаженні тоді, коли наша країна в війні, тоді, коли там відбуваються страшні речі, страшні події. І читаючи цей вірш, блаженна людина, чия міць у тобі, у чиєму серці стежки спрямовані до храму, Бог мені показує, що в серці є певні стежки. Нічого особливого. В кожного з нас в серці є певні стежки, шляхи, дороги. І ми читаємо в слові, в цьому простому вірші, що та людина, чиї стежки спрямовані, ну, в цьому перекладі ми читаємо храмі, але в інших перекладах написано саме в ньому, що та людина, чиї стежки в серці спрямовані до нього, вона блаженна, вона щаслива, блаженний. Якщо просто відкрити Вікіпедію, ми знайдемо таке пояснення, що це найвищий ступінь щастя. Ну, тобто людина, яка найщасливіша, найщаслив... не просто радісна, а найщасливіша. Тобто вона щаслива за будь-яких обставин. Ще а, в минулі часи, скажімо так, в наших країнах, не десь, а саме у нас, у слов'ян, я б, можливо, так сказав, блаженний ще називали, що, типу, дивакувати. Це, типу, такий, знаєте, він ходив, у нього все було класно. Блаженна людина, чия міць у тобі і чиї стежки до нього. Перше. Тільки в ньому. Тобто, чи, коли наші серця, коли ми от в будь, в будь-яких обставинах, в чому, в чому б ми не знаходились, коли ми Робимо все можливе, щоб у ньому шукати цієї сили, цієї міці і рухатись до нього. Тобто у ньому, розумієте, да? Тобто є можливість шукати в ньому, а є можливість шукати якусь свою підтримку не в ньому, не в Богові. Тобто це можуть бути люди, це можуть бути якісь, я не знаю, інструменти, якісь інші речі, які теж, можливо, дають силу. Я не знаю, там зброя, там головнокомандувачі, що завгодно може бути. Щось, але не він. І Бог каже, що блаженна людина, яка саме в ньому знаходить цю силу. Це ніби нерозлучні такі речі, що стежка до нього і блаженність – це ніби як одне і те саме, розумієте? І немає іншого шляху, ніж е, тим, як іти до нього і не стати при цьому щасливим. Амінь. Дуже потужне откровення для себе я отримав. Стежки не з'являються там, де не ходять. Стежки не з'являються там, де не ходять. Я навчався у будівельному університеті. Спочатку в коледжі, ну це зараз коледж, тоді це технікум називався, потім в самому університеті. І нас, не знаю, можливо, зараз технології змінились. Нас навчали такій цікавій штуці, що коли е, будується якийсь Ж К, житловий комплекс, будинок, то ви ж бачили, що в ньому є якісь там дорожки е, тротуарні. Фемами їх в основному викладаються такі, коротше, ви поняли, бруківка. А, викладають дорожки. Їх викладають там з цієї сторони, з цієї, там поперек, десь там наїскось. І знаєте, як насправді їх роблять ці дорожки? Як їх проєктують? Люди, коли вони купували свої Ж К, ну, починають ремонти робити, вони собі ходять туди, де їм зручно. Вони собі йдуть, наприклад, ну, там можна обходити так, а він думає, ну я ось так пройдусь. І він проходить саме там по діагоналі, наприклад. А, з часом ці дорожки протоптані, вони залишаються, і вже проєктувальник приходить і каже, все просто, ми робимо ось тут, і ось тут, і ось тут. І це буде той шлях, куди люди ходять, їм там зручно, їм там комфортно. І це буде правильно. Так ось, стежки не з'являються там, де не ходять. Блаженна людина, в якої стежки до нього, а вони не з'являються там, де люди не з'являються. Розумієте, да? Тобто це якийсь у нас е, м- досвід, певний досвід, який вже ми отримали, будучи з Богом. Ми вже знаємо, як це до нього приходити. Ми вже ходили тими дорогами. Ми вже протоптували ці дороги. Ми вже знаємо, що якщо я до нього прийду, я там отримую цю міць. Ви це вже отримували і, напевно, не один раз. Хто отримував, підніміть руку. Хто переживав це не один раз?
Воно якось відбувається, але воно існує. І навпаки, вони можуть заростати, якщо ти там давно не ходив. Так дивно, що ми, маючи певний досвід з Богом у відносинах з Ним, ми інколи, ну, ми ж, ми прям точно знаємо, куди бігти. Прям точно знаємо, як до Нього йти. Прям віримо в кожне слово, а інколи ми чомусь допускаємо інше рішення. Не Він, не в ньому сила, не в його словах міць. І ми починаємо ходити іншими стежками. Ще один цікавий а, такий фактор, я не знаю, як переклад. Один з перекладів, я передивлявся різні переклади, один з перекладів, знаєте, як звучить? А, блаженний чоловік, який у тебе знайшов для себе заступництво. Це все те ж саме, просто трошки іншими словами. Він у своєму серці поклав сходинки. Тобто це вже не просто ходиш, і воно вже протоптане, і ти вже знаєш цей шлях, а ти вже там навіть облагородив щось. Ти вже навіть там щось вимостив, сходинки цілі зробив. Можливо, такий переклад був, тому що е, ну, ті місцевості, в яких жили, жив Ізраїль, вони були в основному всі такі різні. Вверх, вниз, вверх, вниз. І а, такий був переклад сходинки. Тобто це людина доклала якийсь зусиль для того, щоб з'явилися, ну, якісь зручні умови рухатися вперед або назад. Кожен з нас вже навіть щось вимостив. І добре, якщо ми вимостили ці сходинки до Бога, а не навпаки, ну там до чогось іншого. Ще одне. Ми читаємо, що стежки, не одна стежка, а багато різних доріг. На жаль. На жаль, знову ж таки, з часом чомусь або затирається щось в нас, або із-за обставин, або десь ми зневірилися, або щось відбувається, і з часом у нас з'являється багато різних доріг. І перед нами лише вибір стоїть, куди ми збираємося йти. Те, з чого ми починали, що блаженний той, хто в ньому знаходить цю силу, або заступництво, або міць, і той, хто йде шляхами до нього, тобто в кого ці шляхи ведуть до нього саме. Всі пам'ятають історію про кровотечиву жінку. Пам'ятають? Я прочитаю. А жінка, яка хворіла на кровотечу дванадцять років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати. Підійшовши ззаду, доторкнулась до краю його одягу і вмить спинилася її кровотеча.
Багато ви чули проповідей про жінку, яка дванадцять років мучилася. дванадцять років в неї була смертельна хвороба. Це ж не просто, ну, кровотеча, це, по суті, вона боролася за життя. Вона боролася за своє життя дванадцять років. Щоб не вмерти, вона ходила до лікарів. Ми читаємо, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати. У контексті цих, у контексті того, що, що було відкрито, да, що багато стежок різних. Тобто ми інколи ходимо до інших лікарів, до інших людей, до інших якихось, я не знаю, тих, хто може дати нам щось, але, на жаль, не те, що може дати Бог. І лише тоді, коли вона доторкнулась до краю одягу саме Ісуса, вона отримала це зцілення. Ми з підлітками спілкувалися на цю тему, там, ну, коли ми читали Матвія, там теж пересікалися ці всі місця Писання. Там а, ось це місце, блаженні, блаженні вбогі духом, воно а, в англійському перекладі дуже цікавий е, має е, сенс. Дуже цікавий переклад. Я його зачитаю. А, ти благословенний, коли ти на кінці мотузки. З меншою кількістю вас стає більше Бога та Його правління. Тобто ось це розуміння е, щасливої людини, е, бідної духом, вбогої духом, воно звучить як та людина, яка на кінці мотузки. Та, яка тримається за цю мотузку, як за останній шанс. Та, яка тримається за цю мотузку, як за... Е, це єдине, що залишилось. Ця людина чомусь щаслива. Вона стає щасливою, тому що вона розуміє, що вже нічого, окрім Бога, не може допомогти. Нічого. Немає. Всі знають зараз бум нейромереж, і там хтось балується, хто текста пише, <laughs> хтось привітання пише через нейромережі. Вставляєш ім'я, і воно там кліпає привітання. А, ну, на день народження, наприклад, або там на якусь річницю. Я забив ось цей вірш в цю нейромережу, кажу, ну створи мені картинку, як ти це бачиш. Вона мені показала, знаєте як? Не, ну я ж собі уявляв людину, яка тримається за мотузку. Вона показує людину, яка е, якби обв'язана мотузкою і сидить на ній, ну тобто висить. На кінці мотузки вона висить. Ну, типа, і вона сама вибратись не може. Розумієте? Як, ну, це цікаво. Можливо, воно собі так придумало, тому що написано, з меншою кількістю вас стає більше Бога та його правління. Тобто, коли ти вже реально все, ти висиш і кажеш, я сам це не зможу. Тягни мене.
Щаслива та людина, яка зрозуміла, що її сили не здатні нічого зробити, тільки Божі. Ми якось, знову ж таки, з підлітками спілкувалися на... Ну, у нас там спілкування є на різні теми, і серед них ми цікаву формулу таку винайшли. Ну, це таке, це, знаєте, на, на основі перегляду багатьох ситуацій ти бачиш в них щось спільне, щось загальне, щось те, що їх об'єднує. І це, хоча, як пастор каже, формул не існує, вона ніби як існує, але вона така, знаєте, вона багато чому залежить від нас. Перше, в цій формулі блаженства працює, коли людина втратила надію, коли вона вже все, коли вона вже, ну, там, молодіжним сленгом не вивозить, я не вивожу. Коли вона вже розуміє, що вже немає куди рухатись. Коли вона е, розуміє в серці, що все, я не можу так далі. Чому я кажу, ці, що є щось спільне, загальне майже в кожній історії, да? Там було в основному це все пов'язано з зціленням, але про блаженство воно теж має сенс. Тобто людина, яка хоче стати, ну, от, щасливою в Бозі, вона має це осознати, вона має зрозуміти, усвідомити, що все, без Бога я нічого не можу. І ось ці стежки, які там формуються на серці, хай вони формуються саме до нього, а не до чогось іншого. Наступне – це звістка про Христа. Ну, всі ті люди, які е, зустрічалися в Євангелії, вони чули Ісуса. Вони чули, що Він їм говорив. І всі вони приходили до Нього зі своїм переживанням, зі своєю турботою, зі своїм е, тим, що в них наболіло, з, зі своїм болем. Приходили люди, в яких вмирали родичі або близькі. Приходили люди, які не мали нічого, тобто там сліпий, він не бачить. Або там е, біснуватий, він взагалі не може нічого зробити. І ось ці люди чули від нього Євангеліє, чули від нього ті слова, які він говорив. І ось там іде поєднання, вони, в принципі, розуміють, що їх вже все е, дістало, вони вже не можуть рухатися далі. І вони чують про Ісуса. І наступний такий, знаєте, пункт е, блаженства – це віра, віра. Віра в те, що Ісус може це зробити. Нічого іншого не існує, окрім Ісуса. Коли ми в своєму серці допускаємо, що є ще щось, Ми не можемо зрушити далі. Людина, яка втратила надію, яка почула про Ісуса, або ж, в принципі, читає Слово, або чує Слово, вона починає вірити в те, що Ісус здатний дати тобі ось цей спокій і мир. І останнє – це приймає рішення. І вона приймає рішення. Це в багатьох історіях, якщо ми подивимось, там так всюди було. Всюди. Вони спочатку всі втомлені, довго або хворіють, або е, вже поховали там Лазар, наприклад, да? Або е, вони мучаться дванадцять років, віддають різним лікарям все, що завгодно, не можуть нічого отримати. Вони чують, що Ісус може спасти. Вони починають вірити в це, і вони приймають рішення рухатися до Нього. Дуже цікаво, що е, дивилися фільм «Ізбране», російською, обрані українською, про Ісуса, там вже три сезони, про його учнів, які, як він їх обрав, і ось ця, ця історія. Дивилися, хтось бачив? Ще є? Є. Це дуже класний серіал. Я вам рекомендую його продивитися, якщо у вас, ну, є багато часу. Е, там дуже якісно показали жінку цю кровотечиву, яка намагалася пробратися до Ісуса. Це ж було паралельно з тим е, моментом, коли до Ісуса вже прийшов е, начальник синагоги і каже, моя донька там помирає. Прийди і зціли. Він вже повірив, що Ісус може зцілити. І е, Ісус каже, добре, йдемо, віра твоя класна, йдемо. І вони йдуть, і там збирається толпа, і там люди штовхають. Це в фільмі так показали дуже, ну, потужно. Вони всі штовхаються, вони там починають, о, Ісус, Ісус, а про нього вже знали, знають, що Він зцілює, значить, значить зараз щось буде, знов якесь диво. І вони до нього, а вона хоче пробратися, бо вона собі вирішила, що хоча б доторкнутися до краю одягу. Те, що ми щойно читали, хоча б доторкнутися до краю одягу. І в фільмі так і показали, що вона там пробираючи, їй не можна було торкатися людей. Кровотеча в Ізраїлі – це як нечиста жінка була. Вона мала бути в стороні і е, перебувати там певний час. А так як в неї воно не закінчувалось, вона постійно мала бути в стороні. І вона, не дивлячись на це все, вона пробирається через цю товпу, і їй починають казати, ти що, тобі не можна? Вона каже, можна, і вона, мені б тільки доторкнутися. І вона торкається, там прям так і показали, що вона падає, і от просто, е, як е, мотузка висить з одягу Ісуса, вона просто його хватає. І там вмить вона зцілюється. Як той переклад, що той, хто висить на кінці мотузки. Це була дуже сильна сцена. Але вона спочатку втомилась, вона чула, вона повірила і вона почала діяти.
Це все не має сенсу, якщо, а, якщо ми зараз на цьому зупинимося. Я казав, що я вчуся, щоб Бог говорив. А, мені якось <laughs> приснився сон дивний, а, в якому ніби Бог мене будить. Це було в Бучі, коли була деокупація, потім ми там з Ванією почали служити, цей волонтерський духовний центр був. І в якісь там перші дні ми багато там проводили часу в поклонінні, ми там співали, молились. Ну, це реабілітаційний центр, коротше, у нас такий був. Ви поняли, да? Нас загнали туди. А, спимо, і мене будить голос. Я розумію, що це типа як голос Божий. Ну, мені так здалося. Але те, що він сказав, було трошки дивно. Він каже, вставай, будемо наводити суєту. Я думаю, що? Я встаю, думаю, ну, якась ерунда. Я на це, ну, не звернув уваги. Для чого я цей приклад кажу? Мені а, вчора я проснувся від того, що мені конкретний вірш а, з Біблії ніби як приснився, наснився. І я думаю, що це для когось особливий вірш буде. Вся проповідь виходить так, що вона говорить про стежки, про дороги, про те, як ми ходимо своїми ногами. І хтось звик це робити, хтось забув, що це таке приходити до нього. І це для нас хай буде відновлення, хай для нас буде нагадування, що блаженна та людина, яка в серці своєму вистраює свої стежки саме до Бога. Можливо, хтось із вас, хай це буде від Бога, хай це буде не від мене. Можливо, хтось із вас думає, що або недостойний, або не може, або Бог не прийме. Сьогодні всі пісні були про це. Про те, що залиш свій сором, ти з ним не зможеш зайти до Отця, Він тебе чекає. Всі пісні були про те, що Він поруч, про те, що Він допоможе, що Він хоче бути з тобою. Всі пісні, це так дивно, це так класно. Я розумію, що Бог веде. Місце Писання, яке мені наснилося, воно прям чітко було. Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Уявіть.
Я встав, я Тані кажу, ти уявляєш, кажу, мені вірш наснився, і він просто під це підходить. Хай Господь говорить до сердець, до кого це, для кого це озвучено. Та людина, яка десь ходила не тими стежками, їй Господь каже, що обмитому потрібно лише вмити ноги. Псалом вісімдесят три, сім. Проходячи долиною плачу, вони джерела води в ній відкривають, і ранній дощ вкриває її благословеннями. А тепер я хочу, щоб ви зрозуміли а, поєднання. Блаженна та людина, яка в Богі, в Богові отримує цю міць або заступництво, яка в своєму серці будує свої шляхи саме до Нього. І саме така людина, яка будує свої шляхи до Нього, проходячи долиною плачу, вона джерела води в ній відкриває. Це ж не секрет, що ми всі перебуваємо, ну, кожен в своїй долині. Хто скаже, що в нього немає проблем, або він не переживає за країну, або в нього немає того, що його, ну, реально вже болить, просто там не заживає. А, ну, мабуть, це реально якась щаслива людина, але таких немає сьогодні. Кожен з нас проходить якусь долину плачу, і написано, що та людина, яка в своєму серці намагається йти саме до нього, вона пройде цю долину і знайде в ній ще навіть якісь джерела. Вона знайде в ній і воду. Розумієте, як це сильно?